На основі чого? Добрий день. Слухаю. Де ваш значок? Вітаю. На якій підставі, на основі чого? Перевірка свідомості. Кому я повинен?
Попереджаю про кримінальну відповідальність за статтею сто
Де та голова, яка пшикати хоче?
Да, знімаєш, знімай, знімай. Ти вже собі сьогодні і так наговорив.
А ну розкажи, що я наговорив. Якийсь мусор гусь. І ще його пару гусів пасеться.
Оце такий безпреділ. Просто забирають, забирають з маршрутки хлопець двадцять один рік. Куча поліцейських, ТЦКшників. Ковель, Амік, оці во морди, щоб ви записували, бачили все. Забирають всіх.
У мене є на відео, який злот за всіх. Ну дивіться, в машину.
Давайте сюди, люди бачили.
Всіх по всіх. Паразити.